Ми починаємо фінальну гру другого сезону Ігор інтелекту. У фіналі між собою зустрінуться жіноча збірна міста Чернівці та івано-франківська команда «Зелений змій». Координатором і безпристрасним суддею нашого проекту є Володимир Іванович Макаров. Нагадую правила. Прозвучить 7 запитань. У вас буде рівно хвилина, щоб обдумати кожне з них. Якщо жодна з команд не дасть правильної відповіді, буде надано додаткові 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не прозвучить і після цього, вболівальники мають право підказати команді, за яку вони вболівають. Якщо команда має правильний варіант, вона дзвонить у дзвоник, який знаходиться на столі. На цьому час на роздуми для команди суперника вичерпано. Нагадую, що партнером нашої передачі є приватний нотаріус Олег Юрчак. Зйомка відбувається у Гранд-кафе театру кіно «Люм'єр». Починаємо гру. Перше легеньке запитання для розминки. У 1961 році на підводному човні К-19 сталася аварія. Радіація у тисячі разів перевищила допустиму норму. Ремонтники, які ліквідували наслідки аварії на човні, звісно ж, перехрестили його і дали йому назву населеного пункту. Якого? Час. Є версія «Зеленого змія», як гадає команда Чернівців.
Відповість Аліна.
Чорнобиль. Чорнобиль. Чорнобиль.
Чорнобиль. Приймається версія, як гадає «Зелений змій».
Нашу версію озвучив Віталій Семанів.
Нашою версією є назва Хіросіма.
Приймається версія Хіросіма, і я на всякий випадок нагадаю глядачам, що аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася у 1986 році. Рахунок 1-0 на користь «Зеленого змія». Граємо друге запитання. Почувши заклик до вечірньої трапези, персонаж роману Умберто Еко «Ім'я Рози» каже, що він з плотським гріхом схожий. Чим більше його споживаєш, тим більше прагнеш і мучишся одночасно від перенасиченості і від ненаситності. Назвіть його так, як це б зробили іспанці. Час. Є версія «Зеленого змія». Як гадає команда «Анаграма»?
Можливо, іспанці називають його спагетті.
Спагетті. Якщо я правильно почув. І як гадає зелений змій?
Прошу, Михайло Севрук озвучить.
Ми вважаємо, що іспанці назвали б це херес.
Херес. Марка вина, наскільки я пам'ятаю. Ну, це, безумовно, логічніша версія, аніж спагетті, проте 30 секунд на роздуми у вас ще є.
Це ж іспанська причому.
А споживати, а що більше можна споживати?
Паелья. Що? Паелья, іспанський якийсь варіант. А що?
До трапези кликав.
До трапези.
І як споживаєш його чим більше, то як більше хочеться.
Іспанський якийсь варіант. Ні, іспанський, ну.
Може, це вода?
Паелья, корида,
А портвейн, ні, це Португалія.
іспанські слова.
Корида?
Може, коріда?
Сервантес, ну, що іспанське, не знаю.
Споживаєш, дивишся.
Чим більше їш, тим більше хочеш.
Ні.
Правильно, може.
Там не табак. Ні. Що в Іспанії?
Так. Корида, оливкова олія. Його можна споживати. Танго?
Може, там?
А не всі називають.
Фламенго.
Фламенко.
Фламенко, я не знаю.
Всі називають його так. Не знаю чому. Чому це саме іспанці. Що, фламенко?
Фламенко.
Сієста, що у них там
Сієста, томати.
Можна споживати скільки
Томати, може томати реально.
Його.
Томат.
Його оливкове оливкової олії.
Не знаю, нема версії.
Ну, та скоріше мохіто, може. Хто це? Еко. А, блін, я подумала, що це Хемінгуей.
Скажемо мохіто. Мохіто всі називають. Що ми відповідаємо?
Його. Ну, так говорив Хемінгуей про мохіто. Але це інший. Я не знаю. Його ром.
Коньяк.
Що? Поки що пишу.
Ром, ні, ром всі так називають.
Ні.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Скільки хочеш. Спрайт.
І першою свій варіант озвучить команда «Зелений змій».
Ну, прошу, Віталій Семенов.
Одним з наших варіантів може бути.
Ну що?
Аква якась.
Це що це
5,
Ну, що іспанська яка ще їда може?
3, 2, 1, 0.
І першою свій варіант озвучить команда «Зелений змій».
Ну, прошу, Віталій Семенів.
Одним з наших варіантів може бути. Фу-фу-фу-фу. Аква. Вода.
Приймається варіант, як гадає команда «Анаграма».
Можливо, це мохіто.
Мохіто. Вболівальники, ну що ж, я запрошую вас.
Відразу такий спринт почався, і команда «Зелений Змій». Ви відповідаєте першими.
Прошу, Галина Філіпова.
За версією наших вболівальників, це сієста.
Команда «Анаграма», як гадають ваші вболівальники?
Наших вболівальників це також сієста.
І вболівальники виручили обидві команди. Мова йшла про полуденний сон, до якого не надто були схильні усі монахи, які жили у монастирі, вважаючи, що це розбещує душу і тіло. Рахунок 2-1 на користь команди «Зелений Змій». І ми продовжуємо гру. На думку автора, ці два написи на доларовій банкноті можуть слугувати ідеальним прикладом взаємовиключних параграфів. Англомовний напис з титульної сторони банкноти є безумовно значно відомішим, ніж другий, латиною, і широко використовується у поп-культурі. Так, наприклад, шведський рок-гурт «Самаель» максимально наблизив перший до другого за змістом, додавши всього одну літеру у цю фразу. Відтворіть кінцевий варіант. Час. Є версія у «Зелений Змій», команда «Анаграма». Як гадаєте ви?
Я відповім, можливо, це In Gold We Trust.
Приймається варіант, як гадає «Зелений Змій», я розумію. Так само. In gold we trust. Або обидві команди меломани, або дуже добре знаються на доларах. 3-2. Прослухайте список. Китай, Корея, В'єтнам, Лаос, Камбоджа, Таїланд, Малайзія, Індонезія, Бірма, Індія. На малюнку, що ілюструє одну політичну теорію часів Холодної війни, ці назви країн написані на однотипних предметах. Назвіть ці предмети. Час. Є версія команди «Зелений Змій». Як гадає Анаграма?
Можливо, це шашки або камінці Го.
Шашки або фігурки Го, я зрозумів. Як гадає «Зелений Змій»?
Михайло Савлюк.
Ну, ми вважаємо, що це бомба.
Що ці назви написані на бомбах. Так, я розумію в цілому, але 30 секунд на роздуми додаткові.
Це комунізм, це голод, голод, голод.
Холодна війна. На чому?
На чому може бути назві?
Якось на голоді.
За стереотипом. А чого шахмати? Чайний пакетики? Зображення, ілюстрація. Да.
Однотипні предмети.
В фуражках, на зірках, на зірках.
Ні.
Дуже в унісон прозвучало. Нехай першою свій варіант називає команда «Зелений Змій».
Наша версія, що на зірках.
Приймається версія, як гадає Анаграма.
Відповість Наталя.
На чайних пакетиках.
На чайних пакетиках. Дуже цікаво, насправді, яка теорія політична могла бути написана на чайних пакетиках. Вболівальники, якщо у вас є якісь припущення, то спішіть. Я дуже люблю, коли починають спішити вболівальники, ось ця метушня зразу створюється. Команда «Анаграма», ваша версія. Фінальна.
Нам підсказали, що це такі фігури пішки.
Пішаки. Приймається версія, як гадає Зелений Змій.
Вікторія Біла.
Вболівальники нам підказали, що це, можливо, автомат Калашникова.
Ці назви написані на автоматах Калашникова. І я змушений сказати, що жодна команда не дала правильну відповідь на це запитання. Теорія полягала в тому, що те, що починається з однієї країни, хвилеподібно перекидається на всі інші. Назви країн були написані на кісточках доміно.
Але я ж з Індії не поняв.
Рахунок 3-2 на користь команди «Зелений Змій». І ми граємо п'яте запитання. На пилосмоку Ровента Дімбо шкала потужності проградуйована між двома поділками. Одна з них відповідає максимальній потужності і на ній написано скорочення «МАКС». Назвіть будь-який роман письменника, прізвище якого прикрашає нижню поділку. Час.
Ну, це щось іностранне. Я не знаю. Мінерва, Мінеллі, що там, Мін.
Назва роману так має бути. Чи письменник?
Мін, Ман, Мін, Майн.
Роман. Зеро.
Будь-який роман письменника, чиє прізвище прикрашає шкалу.
Мін.
Роман.
Хто?
Будь-який.
Хто?
Будь-який роман письменник. Ні, це не він, це Маркес. Макс Фрай.
Що? Я не знаю.
Як важко задати завжди.
Скажіть хоча б, що, в яких роках він писав. Я не
Ти не читала, так. Іра, вся на тебе надежда, і на мене трошки. Ну, я не... Так.
Давайте. Макс Фрай. Це який письменник? Це може бути. Нажимаємо.
Хай буде.
Є версія команди «Діаграма», як гадає Зелений Змій.
Ну, прошу, Віталій Семенів.
Так, вносимо гумористично трошки. Це Муму.
Муму. Гаразд. Чому прізвище Тургенєв прикрашає нижню поділку потужності пилосмока, зрозуміти важкувато, якщо чесно. Як гадає Анаграма?
Відповість Ірина.
У нас є така версія, що це роман Уловка 22.
Я, на жаль, не пам'ятаю автора, але хай там як у вас є ще 30 секунд.
Я не знаю. А Тінки Сіро, це не він.
На максимальний який, да?
Це Вишневський.
Сказано, який на максимальний, да? Питання.
Нижню.
На нижню. Мінімальний.
О, Роман цього автора.
Може, це скорочена назва чогось він.
Команда «Анаграма». Ваша версія.
Що там з популярних зараз акторів?
Код да Вінчі, да Він.
10, 9,
Якийсь нульовий меридіан.
7.
Команда «Анаграма». Ваша версія.
Наша версія нехай буде 100 років самотності.
100 років самотності. Я не... Це пов'язано з часом, який потрібно витратити, щоб пропилисосити в мінімальному режимі, чи з чим? Ну, хай як, «Зелений змій», ваш варіант.
Ми думаємо, що це, можливо, Код да Вінчі.
Код да Вінчі. Гаразд. Вболівальники, якщо ви розпізнали підказку, яка була озвучена, підкажіть своїм командам.
Що написав? Так це на мінімальній треба сказати, що
Ні, написав. Прізвище.
Що на інші позначки.
Все, будь ласка. Ви не граєте з командою, ви підказуєте.
Я пропоную команді «Зелений змій» назвати остаточну відповідь на це запитання.
Ми будемо наполягати на коді да Вінчі.
І ви, безумовно, маєте на це право. Як гадає Анаграма?
Добре, нехай буде так, як це більш-менш схоже на пилосмок, внесений вітром.
Цьому також є своя дивна логіка. Проте у цьому турі звучало у нас питання про персонажа роману «Ім'я Рози». В Умберто Еко є ще роман «Маятник Фуко», і там ще кілька, я, на жаль, всіх не пам'ятаю. А скорочення від слова «економний» режим «еко» прізвище прикрашає мінімальну поділку. Немає правильної відповіді на це запитання. Переходимо до шостого, передостаннього у цій грі. У статті журналу Esquire, присвяченій діяльності цього митця, трапляється фраза: «Усе його мистецтво – доказ того, що людське життя вартує лише жменю іксів. Зрідка на декілька іксів більше». Назвіть три моральні характеристики, які зустрічаються в цій статті у правильній послідовності. Час.
Моральні характеристики.
Хто це може бути?
Пунктуальність. Ні, моральні характеристики, якась витяга. Як цього?
Що? Кажи, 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 кажи.
ФБР, чи що там, Fidelity, щось там.
Federal Bureau of Investigation.
Ні, там є їхній слоган.
Прошу. Ну,
Доброта, чеснота, радість, які моральні?
Доброта, чеснота.
Хто має це? Доброта.
Так.
XXL. Ширина, висота. Моральні.
А
Та чого? Та от нормально. А ну, Василя, кажіть. А моральні? А моральні?
Жменю
Жменю іксів. Іксів.
Жменю.
Да, щось.
Ну, доброта, чеснота.
Скромність.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Скромність. Цнотливість.
Зараз скажу.
4, 3, 2, 1.
Команда «Анаграма». Попрошу вас озвучити свою версію.
Хай буде братерство, свобода, сміливість.
Братерство, свобода і яке третє слово? Братерство, свобода, сміливість. Гаразд, приймається. Як гадає зелений змій?
Ми зупинимося на варіанті свобода, равенство, братство.
Свобода, рівність, братерство і додаткові 30 секунд на роздуми.
Так. Три характеристики. Моральні характеристики.
Жменю.
30 серебряників, там щось чесність.
Хрестів, може, це
Да, ну, це як серебряники, якась
Да Вінчі, да Вінчі.
Ну, тому доброта, скромність, цнота.
Так от якраз може він такому. Крім цноти може. Скромність, доброта, ну, цнота.
6, 5, 4,
Відвага, честь.
Відвага, честь,
3,
Якась там щось таке. Перше, ні. Якась три, відвага, честь.
Команда «Зелений змій». Попрошу вашу версію.
Скромність, доброта і чесність.
Гаразд. Як гадає команда «Анаграма»?
Нехай буде вірність, відвага і честь.
Приймаються обидві версії, і я переконаний, що вболівальники мають що сказати командам. Анаграма практично відразу має варіант, і я попрошу «Зелений змій».
Наші вболівальники нам підказують, що це можуть бути версії добрий, поганий та злий.
Як гадає «Анаграма»?
А ми вважаємо, що це має бути хороший, поганий, злий.
Насправді я схиляюсь до того, щоб зарахувати правильну відповідь лише команді «Анаграма», оскільки точний український переклад фільму Серджіо Леоне саме хороший, поганий.
Ми написали хороший.
А ви озвучили?
Написано.
Написано хороший, поганий, злий. Тоді претензій немає. Наскільки можна було зрозуміти, мова йде про доларову трилогію Серджіо Леоне за декілька зайвих доларів, на декілька доларів більше і хороший, поганий, злий. Рахунок 4-3 на користь команди «Зелений змій». І звучить останнє запитання сьогоднішньої гри. Прослухайте опис персонажа. Він народився у Британії, однак згодом відправився у вигнання, звідки повернувся через багато років, щоб помститись. Його кохала Белатриса, йому служив Червохвіст і його вбив підліток. Його ім'я не Волдеморт. Назвіть його професію. Час.
Волдеморт, не Волдеморт, назвіть його професію. Не Волдеморт.
Його кохала Белатриса.
Снейп, вчитель,
Вчитель, да.
Ні, не Белатриса, ні, його кохала Белатриса, йому прислужувала. Снейпу прислужувала.
Снейпу прислужувала, да?
Вчитель зіллєваріння.
Зілеваріння, чекай, чекай, правильно, чекай, чекай, ні, не надо. Так.
Йому прислужував Червохвіст. Ну, Волан-де-Морт, ну це не Волан-де-Морт.
Його хто кохав?
Його кохала Белатриса, вона Снейпа кохала. Вона Волан-де-Морта вроді.
Може бути, але не факт. Ми просто не читали це, ребята. Це точно не Сіріус Блек, бо це була його сестра.
Поняла. Я читала.
Це не Аліса в країні
Ну ні, так він каже, це по Джоан Роулінг, це по... Раз він каже, що це не Волдеморт, це щось по цьому, по...
Хто вернувся мстити? Хто вертався мстити?
Є версія команди Анаграма. Зелений змій, ваш варіант.
Віталій Семенів, прошу.
Хай наш герой буде ковалем.
Нехай наш герой буде ковалем. А ким хоче бачити нашого героя команда Анаграма?
Відповість Аліна на це питання.
Вчитель зільєваріння.
Вчитель зілляварства. Варіант приймається. І я сподіваюся, що ви приймете від мене додаткові 30 секунд.
Це не Волдеморт. Назвіть його професію. Червохвіст, ну, ребята,
Може, він був бібліотекар?
Так, кому він прислужував? Він прислужував
може, Малфой, але він
Малфоєм. Професія?
Да.
Ну, я теж не дивлюся, принципово не дивлюся.
Давайте робимо лісника.
Є версія команди Анаграма. Як гадає зелений змій?
Ну, ми вважаємо, що це був лісник.
Лісник приймається. Як гадає Анаграма?
Нехай знову зараз відповість Аліна.
Смертежер.
Смертежер. Команда Анаграма вперто притримується версії про Гаррі Поттера. Вболівальники зараз з низького старту біжать підказувати командам, я відчуваю. Все. Команда Анаграма дала версію. Як гадає зелений змій?
Вболівальники нам підказують Візлі.
Вінзлі.
Вінзлі. Я не дивлюсь.
Ну що ж, нехай. І як гадає Анаграма?
Нам підказали, що це перукар.
Мова йде про фільм «Свіні Тодд. Демон перукар з Фліт-стріт». Справа в тому... Я починаю задавати додаткові питання фінальної гри, на які командам доведеться відповідати без права на підказку вболівальників. І я сподіваюся, що невдовзі ми визначимо нашого переможця. Запитання восьме. Чорний, білий, зелений, виявляється, також існують. Однак найвідомішим є оспіваний і вартий поцілунку. Про що мова? Час. Є версія команди «Зелений змій». І як гадає команда Анаграма?
Ми вважаємо, що це тюльпан.
Тюльпан. Приймається версія. Як гадає зелений змій?
Прошу, Галина Філіпова.
Я готов целовать песок, по которому ты ходила. Песок.
Цілком правильну відповідь дає зелений змій, як я казав. Ми зіграли фінальну гру, визначили переможця. Але я сподіваюся зустрітися з вами у наступному сезоні Ігор інтелекту. Побачимось!